Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Перші в історії відразу чотири українки зіграють у третьому колі Великого Шолома. Раніше квартет наших співвітчизниць представляв Україну на Великих Шоломах лише у другому колі Australian Open 2024 та 2018 і на United State Open 2020. Наразі на Australian Open до третього кола вийшли 23-я ракетка світового рейтингу українка Еліна Світоліна, яка в двох сетах 6-1-6-3 здолала Вікторію Томову з Болгарії і в дев'яте вийшла до третього кола австралійського мейджора, де її суперницею стане Вікторія Голубич з Швейцарії. Даяна Ястремська також 2-0 була сильнішою від колишньої росіянки, яка прийняла французьке громадянство Варвари е, Грачової, і далі зіграє проти 26-ї рейтингу WTA Емми Наваро Навару зі Сполучених Штатів Америки. Суперницею Лесі Цуренко буде друга у світі білоруска Аріна Соболенко. Сам кінець Марта Костюк проведе матч проти росіянки Еліни Аванесян. На жаль, Надія Кіченок з Дніпра разом з Даніель Колін зі сполучених штатів Америки не змогли пробитися до другого кола у парному розряді відкритого чемпіонату Австралії. Вони у трьох сетах поступилися нейтральному дуету Еліна Аванесян Ірина Шиманович раніше Колінз заявили, що це її останній сезон у кар'єрі. Чоловіча команда баскетбольного Слобожанського «Прометея» у номінально-домашньому матчі в Ризі у рамках червого туру регулярного чемпіонату групового етапу Єврокубка не вимушено 64 Здолала естонський литовський даруйте баскетбольний клуб Вулс. Підопічні ронина Гінзбурга жваво розпочали зустріч і з перших хвилин відразу пішли вперед та змогли забезпечити собі комфортну перевагу у рахунку, набравши за дебютну чверть майже вдвічі більше очок ніж суперник. 29 15. цьому сприяли часті втрати м'яча гостями, які не могли впоратися з щільним пресингом господарів. За схожим сценарієм прийшла і друга десятихвилинка, яку слобожанці також виграли. Після чого вирушили на велику перерву з гандикапом у плюс 20. Після повернення на майданчик вовки спробували поборотися та виправити ситуацію. Їм навіть вдалося скоротити відставання до 10 пунктів на щастя Прометей Зробив черговий ривок. А в заключній чверті підопічні Ронна Гінзбурга не дали литовцям повернутися у гру і навіть часом дозволяли собі пограти на публіку. Попрацювали в Думаю, це один з наших найкращих матчів, особливо з точки зору захисту. Ми робили те, що мали робити. Клавел та Кеннеді дали нам у захисті те, чого нам не вистачало раніше. Ми розпочали гру добре, добре продовжили. Я радий, це гарна перемога. Багато людей прийшло сьогодні. Багато людей дивилося в Україні. Ми будемо продовжувати. Також хочу подякувати своїм асистентам за роботу у попередній грі та у підготовці до сьогоднішньої. Звітна перемога для нашої команди стала восьмою в сезоні і дала можливість прометею закріпитися у топ 6 та суттєво збільшити шанси слобожанців на участь у плей-офф свій наступний поєдинок підопічні Ронена Гінзбурга. Проведуть в рамках регулярного чемпіонату Латвійсько-Естонської баскетбольної ліги, коли 20 січня вдома прийматимуть естонський Талтех. Андрій Лунін може продовжити контракт з мадридським Реалом, боси якого вірять в голкіпера і вважають, що його позиція. В команді змінилася, і він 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 вже не буде резервом, а буде ділити ігровий час з Куртуа. Перед Луніним наразі стоїть вибір приєднатися до команди англійської прем'єр-ліги, де він буде мати більше ігрового часу і зможе заробити більше грошей, або ж залишитися в реалі та претендувати на престижні трофеї. Спортивний клуб Дніпро 1 офіційно оголосив про завершення співпраці з Грантинським підзахисником Еміліано Пурітою, який приєднався. До команди у серпні 2022 року і за півтора сезони зіграв за неї 9 матчів у різних турнірах, у яких відзначився однією гольовою передачею. Під дахом і на очах вихованців комплексної дитячо нацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради відбулася стисла урочиста церемонія нагородження кращих атлетів і тренерів регіону, які відзначилися своїми успіхами у 2023 році на міжнародній і вітчизняній аренах. З тезисного привітального слова з вуст віцепрезидента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького під дахом і на очах вихованців комплексної дитячинацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста розпочалася стисла урочиста церемонія нагородження кращих атлетів і тренерів регіону, які відзначилися своїми успіхами у 2023 році на міжнародній і вітчизняній аренах. Тим першим ключові давтівки для своїх побратимів на фронті від громадської організації отримав майстер спорту України міжнародного класу, відомий у минулому боксер, а нині військовослужбовець Збройних сил України, який наразі боронить північні рубежі держави В'ячеслав Мені дуже приємно, що федерація боксу Дніпропетровської області вручили мені такий нужний для мене подарунок. Мені дуже приємно, приятно, тому що він он... немножко ближе приведет нас к победе, потому что без машины на войне очень тяжело. Я очень благодарен федерации, в частности президенту областной федерации бокса Дин области Биндеру Владиславу Александровичу. Он всегда поддерживал нас, сборников, поддерживал бокс. Ему огромное спасибо. И с таким президентом, я считаю, федерация и ребята добьются более Високих результатів Далі віцепрезидент Федерації боксу Сергій Філіпенко з бронзового призера чемпіонату України серед дорослих і студентів Олександра Діньгуба, Микити Засенка, який був третім на змаганнях національного кубка. Бронзового призера попереднього подібного турніру Тимура Бабошка розпочав безпосередньо процедуру нагородження. Відзнаки був удостоєний і чемпіон України серед студентів Віталій Стальченко. Втім, сам Атлет особисто не надто задоволений виступами у минулому році. Тим паче, якщо порівнювати їх з 2022 року. Коли він був фіналістом Кубка Світу. В минулому році я став чемпіоном України серед студентів. Це також доволі велика заслуга. Хотілося б набагато краще виступити на чемпіонаті України серед еліти та стати першим номером збірної та поїхати на ліцензійні турніри, щоб кваліфікуватися на Олімпійські гри в Париж. Але трошечки не пощастило, тому там так вийшло. Будуть хлопці другі боротися за ліцензію. І їм я бажаю успіху, будемо за них болівати. От. І ще немало не важливо те, що я депутував в профі-боксі, вже провів два поєдинки на професійному ринці. Дай, дай Бог такими темпами і вийдемо на професійний титул чемпіона світу. Те, що аналіз і висновки з минулого року зроблені, і вже йде робота у напрямку виправлення помилок та удосконалення майстерності. Говорив, і один з низки серед інших нагороджених тренерів Олександр Клименко з комплексної дитячої юнацької спортивної школи з боксу і Єдинеборств Дніпровської міської ради, вихованка якого Вікторія Шкеул стала володарем золотої медалі Кубка України і бронзовим призером національного чемпіонату. Минулий рік пройшов вже вже висновки зроблені. Сьогодні нагороджені кращі боксери. Є над чим працювати, є гарні результати, є не дуже. Ну завжди є над чим працювати. Уже будемо працювати, будемо покращувати наші результати. Звісно, є над цим над чим працювати. Разом з тренером будемо готуватися до нових стартів, щоб радувати всіх своїми перемогами. Серед наставників також вшанували тренера Дніпровського фахового коледжу спорту Євгена Бабенка, його колегу з комплексної дитячої нацької спортивної школи з боксу і денноборст Дніпровської міської ради Дмитра Молчанова та багатьох інших, то своєю щоденною копіткою працею разом з підопічними не тільки приносили славу і звеличували регіон на вітчизняних і міжнародних теренах, але й готували та виховували велику кількість здорових, фізично міцних, згартованих юнаків і дівчат майбутнє нашої країни. Дуже дякуємо нашим тренерам, боксерам. Дуже багато вони роблять на самому праці, дуже багато в такий складний час. Дуже дякуємо нашим Збройним силам, що дають нам можливість проводити такі заходи. Дякуємо обласному департаменту спорту, дякуємо міському, міському департаменту спорту. Разом до перемоги. Все буде гаразд. Сьогодні були, були нагороджені спортсмени та тренери, які показали вищий результат в цьому році, в тому, що пройшов. І дуже приємно, що сьогодні був нагороджений один із тренерів, який зараз воює, це В'ячеслав Кисліцин, майстер спорту міжнародного класу. Зрештою, справі час по годину. Відразу по завершенні церемонії практично усі учасники у купі з нагородженими приступили до звичного буденного тренування. Бо, як відомо, гірка робота та хліб солодкий. А кожний наступний крок вперед крок до перемоги, які за такого ставлення і відношення у федерації боксу Дніпропетровської області неодмінно будуть. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.